Він взагалі-то був один з самих перших, хто був тут на барикадах.
Ага.
Він взагалі був хлопець твердого духу.
Так.
Він одним з перших від «Свободи», наскільки я знаю.
Угу.
Він стояв тут з моїми також знайомими. Постійно був тут. І одним з перших він штурмував в той день, коли Беркут відступав, він був 19, 18.
Це 20-й, так? Чи яке? 18.
Він був одним з перших, хто штурмував, коли Беркут вже відступав.
Угу.
Одна просто помилка була їхня. Розумієш, в той момент, коли Беркут відступав, розумієш, ніхто, вони ж не знали, як відступають вони.
Так. Угу.
Беркут відступає тільки під прикриттям снайперів.
Угу.
От. І коли почав Беркут відступати, вони думали просто його добити до кінця.
Угу.
І попали в засідку снайперів. І хлопці, які були при штурмі тоді в той день з ним, вони зараз вдома.
Ага.
Вони зараз поїхали додому. В той день, я знаю, та-та-та.
З Ушневичем, так? А ні, загинуло скільки, от, наприклад, ваших, з вашого намету, з району чи як?
З нашого намету з 38-ї сотні в той день загинув ще Устим і загинув ще один, та, Голодюк.
Голодюк, а ви кажіть прізвище.
Ну, в честь нього якраз і названа наша 38-ма сотня.
Ага. Ага. І ще хто?
І хлопці не пускали, просили, щоб він не йшов з ними.
Угу.
Ну, але він така людина, він людина сили, людина волі.
Ясно.
Він сказав ні, тому що там він рахувався взагалі-то в своїй групі, він рахувався десятником, старшим своєї групи.
Угу.
Хлопці, які були з ним, вважали його старшим керівником, провідником своїм.
Угу.
От, і стримати його тому ніхто і не міг. Розумієш? Одне виникає питання, от, розумієш, просто оці, от якраз відчайдухи, отих декілька чоловік, розумієш, які були постійно на передовій, чому вони загинули, чому з правого сектору ніхто не загинув? Той стовп, за який він ховався. От коли підійдеш, подивишся. Оце сантиметрова практично сталюка, яка прошита наскрізь повністю снайпером. Десь, напевно, он з цієї будівлі.
Угу. На Інститутській десь звідти де Національний банк.
Так, десь то або десь там, ну, з тих будинків.
Або ті верхні, та, висотки.
Так, тому що не могли. Він чому ховався? Йому автоматом ноги відстрілювали. Ну, то перестрілювали ноги, і він не міг тікати.
І він тут сховався за це, та?
Він за цей стовп, він знав, що стріляють звідти. І він за ним ховався, тому що щоб звідти його не зняли. Бачиш, пристрілювались до стовба.
А в Кабінету міністрів може бути? Вона якось іде сюди, а потім.
Ні, навряд чи. Бач, або так, або так вона ця куля йшла. Бачиш, тут є багато версій. Зараз точно ніхто сказати нічого не може. От.
І от верхній його,
Зрозуміло. Тобто, чекайте, друга була, ще другий в нього стріляв, так?
то другий якраз його і зняв.
А перший якби ранив, мабуть, так?
Не міг, не міг. Ні, перший з Калашнікова стріляв не бронебійними і по ногах йому дав, і він тому не міг тікати. А снайпер вже його пробував зняти, коли він заховався за стовпом цим.
Угу.
Він отак за стовпом. І він пробував і не зміг прошити дві стінки того стовба. Тому що Сталюка от десь.
Чекайте, другий раз він був ранений в голову, так?
Та, ні, куля пройшла через груди, через серце, збоку.
Ага.
В той момент ніхто ж взагалі не думав про якісь сотників, про якісь команди, розумієш? Люди, які думали про якісь команди і про якихось сотників, вони відсиджувались ззаді, розумієш? А всі, хто не хотів, ну, тобто не то, що не хотів, а все ж таки рвався до перемоги, то вони стояли на передовій постійно, розумієш?
Угу.
І так якби команд, які ні від кого не отримували. Вони були, ну, як сказати, на російській мові, самі по собі.
Угу.
Це була перша хвиля, розумієш?
Угу.
Перша хвиля, вона саме гірша. Розумієш, от як думали, потім підтягувалася вже друга хвиля, вона трошки була легшою.
Зрозуміло.
То вже підтягувались більш організовані люди під керівництвом там сотників.
Угу.
От.
А хто разом з ним ще тут був в той момент, не знаєте?
В ті дні з ним тут був, якщо я не помиляюсь, Кочин Віталік зі Сколе.
Ага.
Ух, дивись, зараз по прізвищах так і не пригадаю.
Ну, приблизно.
Якщо я не помиляюсь, Андрій Семен з ним був. Тут, взагалі, тут.
Угу.
Нема різниці від якої. Тут в той момент ніхто не питав, з якої ти організації, та хоч ти від удару, розумієш, підтримуєш спільну справу і ніхто нічого не запитував.
Я знаю, я так само. Ну, конечно.
Розумієш, ти підтримуєш просто спільну справу, от і все.
Зрозуміло.
2 години дня.
З 10 до 1. Тут і там, я бачу, теж в 10 годині загинули майже всі.
Так, десь так, в тому районі.
Тут 10 година.
Так.
В 10 годині 18 числа, так?
Якраз це перша хвиля, оця вона. Так, це якраз перша, сама перша хвиля, якраз коли почав вже Беркут.
Він не був?
Так. Що мені, от, наприклад, там в Сколівські говорили, от я їх зустрів якраз після того тут, на оцій барикаді, на самій першій барикаді, там під мостом, коли ми піднімали вже сюди доверху, то вони мені говорили, що це його дитина. Але розмова снайперів була перехоплена, які між собою спілкувалися і питалися, каже, вони же падають не від наших пуль, здесь кто-то ще працює.
Угу.
Ну, була така інформація, є така інформація, що то, ну, крім наших, ще й працювали, напевно, спецслужби, ну, <laughs> не знаю якої країни.